Напередодні змі оприлюднили офіційні документи, які повністю доводять безпідставність і протизаконність тих самих санкцій проти Петра Порошенка. Виявляється, держфінмоніторинг не надав уряду жодних доказів якихось протиправних фінансових операцій з боку лідера опозиції, а подання мінекономіки базується на старих фейках проти Петра Порошенка. Тож стає очевидним, що кожен причетний до запровадження так званих превентивних санкцій має понести кримінальну відповідальність попри зайняті високі посади. Що саме стало відомо, і чим це може закінчитись для офісу президента, давайте розбиратись. Видання букви опублікувало протокол наради в міністерстві економіки, який і став поданням від Кабміну на РНБО з пропозицією запровадження санкцій проти п'ятого президента. Цей протокол має гриф ДСК, тобто для службового користування. Єдиною причиною призначити цьому документу таємничий гриф ДСК, щоб не показувати цей документ у суді під час відкритого слухання. Але тепер це вже публічна інформація. Тож судді не мають обмежень для розгляду справи при журналістах, іноземних дипломатах чи будь-кого з громадян. Трохи нудної інфи. Перше джерело санкцій, лише державної служби фінансового моніторингу до міністерства економіки від 12 лютого 2020. Двадцять року, який базується на листі ДБР від 11.02.25. його розглянули в мінекономіки, підготували подання, і за підписом тодішньої міністерки Юлії Свериденко передали до РНБО. Як бачимо, в жодному з документів із грифом ДСК не зафіксовано жодних підтверджень із шокуючої заяви Зеленського під Хмельницькою АЕС. Мовляв, якісь мільярди через якісь фонди виводилися Порошенком за кордон. А ви подивіться, що відбувається? У нас війна, а люди виводять реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. І безумовно, всієї, не тільки повномасштабної. Це почалося з 14-15 років. А, виведення грошей, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці. Тож виходить, або підлеглі вели зеленського оману, або він свідомо брехав перед камерами. Зеленський удавав 13 лютого, коли він виступав на наступного дня, коли він вперше відповідав. Потім він вже навчився, що не треба на ці питання відповідати, їх треба уникати. Але тоді це був його перший раз, він ще не знав, як треба реагувати. Він говорив, що я був шокований. Там мені доповели така жахлива інформація всі будете в шоці. Важливий нюанс за увесь 2025 рік Мінекономіки народило аж одне подання на санкції тільки проти Петра Порошенка. Решту санкцій РНБО розглядало за поданням правоохоронців чи спецслужб СБУ відмовилась погоджувати санкції проти Порошенка, зокрема санкції проти Медведчука, Коломойського, Живаго та Боголюбова, за поданням СБУ. І за дивним збігом людина, яка ставила свій підпис на єдиному поданні про санкції від її міністерства, вже за кілька місяців пересіла у прем'єрське крісло. Зараз ви бачите два ключові скріни. перший фрагмент з обґрунтування Мінекономіки, яке за поданням очільника держфінмоніторингу Філіпа Проніна лягло в основу рішення РНБО щодо санкцій проти Порошенка. Другий Уривок зі статті на сайті Андрія Портнова Закон і бізнес, яку було опубліковано за дві доби до появи документа від Мінекономіки. Тексти практично ідентичні, особливо вразила одна показова деталь: помилка в слові линков, правильно, лін російською або линков українською. Ця помилка акуратно перекочувала з тексту Портнова в документ Мінекономіки. Які з цього висновки? Мінекономіки скопіювало фейкове обґрунтування підстав для введення антиконституційних санкцій у Портнова. Цікаво, що деякі журналісти приписували портнову ідею запровадження абсолютно свавільних протизаконних санкцій проти лідера опозиції. Він мав не лише придумати причини для санкцій, але й втілити цю ідею через своїх ручних суддів. Кажуть, це було чи не останнє його завдання в команді Зеленського напередодні загибелі у Мадриді. Портнова вже нема, але під його юридичною ахінеєю підписалося не тільки Зеленський, а й майже повний склад РНБО та половина Кабміну. Зокрема, тодішній прем'єр Шмигаль, віце-прем'єрка Свереденко, міністерка юстиції Стефанішина, очільник держфінмоніторингу Пронін і ще купа посадовців. Кожен із них достовірно знав, що йде на службовий злочин, що підготовлені документи відверта фальшивка і що сам. Анкції неможливо вводити проти громадянина України, який перебуває на території України за винятком випадків тероризму. Кожен свідомо поставив підпис під де-факто політичним переслідуванням лідера парламентської опозиції. Але давайте детальніше розберемося, в чому ж такому звинувачують держфінмоніторинг та мінекономіки п'ятого президента. Перше Порошенко засновник партії регіонів. У ході провадження слідчі ДБР з'ясували, що Порошенко, нібито, був співзасновником та співголовою партії регіонів і відповідно був пов'язаний із Віктором Януковичем. Уявляєте, яке потужне розслідування? Щоправда, так дивно, що це розслідування так і надійшло до моменту, коли через кілька місяців після створення партії регіонального відродження, саме партія Порошенка Солідарність покинула те саме об'єднання і увійшла в блок. Ющенка, наша Україна, а вже пізніше партія регіонального відродження була перейменована у партію регіонів. Можливо, у ДБР не вистачило грошей зайти в розслідуванні так далеко, або можливо, справа просто в тому, що на помийних телеграм-каналах про це не розповідають щодня. Нам не шкода відкрити безкоштовно для слідства такі важливі деталі. 1998 року Порошенко вперше став народним депутатом як самовисуванець від 12-го округу у Вінниці. У 2002 році Порошенко вдруге став народним депутатом, знову як самовисуванець від того ж самого округу і увійшов у фракцію Наша Україна. У 2006 році був у третій обраний до Верховної Ради від блоку Наша Україна і в 2012 році став депутатом знову по мажоритарному округу. Не був депутатом партії регіонів, не був кандидатом від партії регіонів. Не сходиться щось правда. Виглядає не настільки ефектно. Солідарність у 2000 році дійсно брала участь у міжпартійному об'єднанні партія регіонального відродження Трудова солідарність України. Однак партія Порошенка припинила участь в об'єднанні. Сам Порошенко відійшов від діяльності в лавах єдиної організації, а всі решта його учасників утворили горизвісну партію регіонів у 2001 році. Вікіпедія вам у допомогу, друге причетність до харківських угод. Буцімто п'ятий готував текст документу, коли працював міністром закордонних справ. Історичне нагадування завдяки харківським угодам. Російський чорноморський флот мав залишитися в Україні до 2042 року в обмін на дешевий газ. Ці угоди, професор Янукович та намісник Путіна на Росії Медведів. Завізували 21 квітня 2010 року. Порошенко звільнили з посади міністра 11 березня. До чого тут п'ятий, також скромно оминули ратифікацію цих угод в парламенті. Ратифікацію з брутальним порушенням регламенту, кнопкодавством, бійками, присягою нових депутатів прямо в той день. Вина тодішнього спікера Литвина і тих, хто тиснув за куди очевидніше аніж те, що слідство намагається пришити пороху. На що ще вистачило ресурсів слідства ДБР? Давайте подивимось. Слідчі встановило, що перебуваючи на посаді міністра закордонних справ у 2009-2010 роках, Порошенко міг брати участь у процесах, що передували укладенню харківських угод. Міг брати участь в підписанні угод, на момент підписання яких він уже не займав жодної посади. Це, звісно, дуже сильний аргумент. З таким же успіхом можна звинуватити Порошенко в тому, що Кравчук відмовився від ядерного арсеналу. Такий от всемогутній сірий кардинал на все впливає, навіть коли не займає жодної посади. Рекомендуємо перевірити версію. Третє вугільна справа. По іншому провадженню ДБР з'ясувало, що Порошенко як президента вступивши у змову з групою осіб, нібито хотів підірвати економічну безпеку державу тим, що організував закупівлю вугілля з тимчасово окупованих територій взимку 2014-2015 років, так звана вугільна справа, яка в нас ще триває, яка почалася з оприлюднення так званих плівок Медведчука, які насправді є неплівки, які насправді є записи телефонних розмов Медведчука з різними людьми, там нема Порошенка. Але оскільки Порошенка там згадується, це стало величезною сенсацією. Це був травень чи червень, на початку літа. Це було 21-го року. І це почали розганяти, як в нас зараз буде все. Ми спіймали Порошенка. в нас зараз буде справа про державну зраду Порошенка. Оскільки знову таки у слідства не вистачило ресурсів, щоб розслідувати цю ситуацію всебічно, ми їм трохи допоможемо і нагадаємо. На початку війни у 2014 році Україна втратила контроль над більшістю вугільних шахт Донбасу, а енергосистема опинилася на межі колапсу. Вугілля з окупованих районів фактично було єдиним джерелом для низки тес. Уряд тоді, на чолі з Арсенієм Яценюком, ухвалював рішення про постачання вугілля з неконтрольованих територій, але з українських підприємств, що юридично залишалися зареєстрованими в Україні, і платили податки в український бюджет. За Порошенком теж ганяється тебе. Причому ганяється по тій справі, по якій насправді йому потрібно дати орден. Це так звана вугільна справа, бо постачання вугілля з окупованих територій в перші. Роки війни це насправді була українська перемога в гібридній війні. Фактично, це був дуже великий удар по Рашці, бо ми навіть з окупованих рашкою територій забирали своє вугілля. Тобто, тобто, насправді на це треба давати орден. Ні, Порошенка судять знову таки обмежують його допомогу фронту, обмежують його дії, яким він дає можливість. Нам мінусувати, мінусувати ворогів, тобто йшлося про спробу утримати енергосистему в опалювальний період. Запасів вугілля мало вистачити приблизно до листопада. Експерти обговорювали чи потрібно буде ставити вдома буржуйки. Звісно, що Росія чекала, доки Україна згодиться вкотре прийти міняти суверенітет на газ, але цього не сталося. Ви не можете голову держави звинувачувати в державній зраді. На підставі того, що при його адміністрації було забезпечено країну вугіллям на опалювальний сезон, і за часів президентства Порошенка було закладено основу для енергетичної незалежності від Росії. Україна остаточно відмовилась від російського газу, а Нафтогаз переміг Газпром у судах на мільярди доларів. Четверте протерта аж до самих дірок тема фабрики в Ліпецьку. От серйозно, скільки можна це жувати, я не знаю. Це така платівка, яка заїла дуже давно, але її вперто я лозять, як того мальчика в трусіках. Ну, по методичці, потужне слідство знайшло потужний злочин, який називається Ліпецька фабрика. Давайте разом допоможемо слідчим з'ясувати більше інформації про липецьку фабрику. Ще влітку 2013 року Росія блокувала в рамках торговельної війни, зокрема і продукцію рошен. Російська санітарна служба ввела заборону на постачання в країну продукції кондитерської компанії Рошен, по перше, як один зі способів впливу, щоб примусити Україну до вектору митного союзу. А також є така ймовірність, що це була тоді помста особисто Порошенку за його проєвропейську позицію і участь як колишнього міністра економіки у підготовці документів до підписання асоціації з ЄС. І незважаючи на те, що Росія на той момент була величезним ринком, а йшлося про втрату дуже великих грошей. Порошенко не піддався на шантаж, не змінив свою політичну позицію і продовжив просувати євроінтеграційний вектор, у тому числі і згодом на Євромайдані. У березні 2014 року в Росії була порушена кримінальна справа проти корпорації Рошен, і Тверський суд Москви наклав арешт на її активи. Люди не то, що розстроїли, люди в шокі. Понімаєш, сколько людей в шокі? Колектив був дуже хороший, робочі дуже розстроєний. А в квітні 2015-го був накладений арешт на майно фабрики. Фабрика була повністю закрита і законсервована. Зараз від самої будівлі лишилася хіба що бетонна коробка. Частину обладнання з фабрики на свій страх і ризик вдалось контрабандою вивезти до України, де воно зараз працює на українську економіку. Те, що вивезти не вдалось, порізали і зіпсували, аби ним ніяк не могли користуватись росіяни. У мене вся російська власність була. Захоплена ще в березні місяці 2014 року. В 2014 році вони захопили. В 2017 році екстреміст і терорист Порошенко порізав все обладнання, яке не зміг вивезти, що він вивів всі е, грошові активи і уявить собі, спрямував їх на фінансування Збройних сил України. До речі. Самого Порошенка разом із його старшим сином Росфінмоніторинг вніс до списку терористів та екстремістів за допомогу ЗСУ. Спочатку вони ввели проти мене і проти моєї родини санкції е 18 році. Потім вони ввели позиції там арешту. Зараз вони перейшли до конфіскації, і, врешті-решт, не оголосили мене терористом і екстремістом. В аргументації, що я причетний до знищення росіян, це визнання фактів. Причетний. і пишаюся цим. Російська Федерація офіційно зайняла позицію, що Порошенко є екстремістом і через його спонсорування ЗСУ. вони так це написали, Просто чорним по білому треба розуміти що з точки зору російської федерації кожна людина яка підтримує ЗСУ, екстреміст і чим більше ви підтримуєте ЗСУ, тим більше ви екстреміст п'яте порошенко винний у тому що новинський має паспорт з тризубом коли порошенко був міністром економіки то начебто за його поданням янукович дав громадянство новинському підозрюваному у державній зраді от тільки є невеличкий настиг. Саме Порошенко у 2016 році, будучи президентом, дав доручення державній міграційній службі перевірити на законність громадянства Новинського. Служба порушень не виявила, ба більше навіть у 2025 році, за президента Зеленського, ця сумнівна особа має паспорт із тризубом. Ось у принципі, і все. Все, що державне бюро розслідувань знайшло на Порошенка за ці сім років на наші гроші платників податків, у підсумку все крутиться навколо абсолютно неактуальних звинувачень, жодне з яких не доведено в суді: харківські угоди, вугілля, липецька фабрика тощо розповідати слідству про асоціацію безвіз, Томос відроджену армію, ми не будемо. Хай уже далі якось самі. Не можемо всю роботу за них робити, хай наймуть там знову якихось вибухотехніків. Ми б хотіли відмітити те, як ці документи відображають, що взагалі відбулося, і як саме це відбувалося. Бо всі документи створені за один день, 12 лютого 2025 року. Тоді в Держфінмоніторингу, Кабміні, Міністерстві економіки та РНБО був важкий день. В турборежимі за кілька годин були складені всі протоколи. Був отриманий лист держфінмоніторингу, проведена нарада міністерства економіки, розглянути питання на уряді, і все це передане на РНБО і проголосовано там. Втім, з таким поспіхом зрозуміло, чому так багато помилок в документах. Жодного документа ви не знайдете зробленого хоч одним календарним днем раніше. Про що ж свідчить така швидкість, що так терміново було потрібно зупинити, чому запобігти? Невже підписанню харківських угод? Так сталося тому, що президент Зеленський дуже сильно наполягав на тому, що саме 12 лютого, до того як він поїде в Мюнхен, на безпекову конференцію. Він має підписати, йому мають принести на підпис готовий указ про санкції прошенку. Він не був готовий чекати на наступний тиждень. Він обов'язково хотів, щоб йому його принесли до чого в цій історії взагалі державний фінансовий моніторинг, що він тут моніторив? Чому під цим протоколом підпис не Свериденко, а її заступника? Свереденко неймовірно слухняна чиновниця. Невже все-таки побоялася ставити підпис? Державний фінансовий моніторинг став по суті зливним бачком, через який у цей процес екстрено затягнули всі побрахеньки, в тому числі з портновських каналів. Так, фінансовий моніторинг посилається на інформацію про провадження ДБР, але ми хочемо нагадати, що справи в ДБР на Порошенка з 2019 року відкрив. Валися ледве не щодня, треба розуміти, що перша справа з цього величезного переліку справ з'явилася на другий день каденції Володимира Зеленського. От по заявах прекрасних таких заявників, як Портнов, Дубінський, Шуфрич, Деркач та інші проросійські особи: щоправда, хтось вже на тому світі, хтось у Лук'янівському СІЗО, а хтось давно на Росії. Там, в принципі, була і справа за отримання Томосу, і справа за контрнаступ. Тобто, в залежності від політичного контексту, ми могли би від ДБР отримати будь-які фантастичні історії на обґрунтування провини Порошенка. Весь перший рік, з починаючи з травня 2019 року, ми бачили, що є якась незрозуміла, хоча нас насправді зрозуміла координація між заявником. Портновим, який у своєму телеграм-каналі публікував і навіть хизувався, тим, що в мене така інформація є, про графік викликів на допит Порошенка з адвокатами. Просто головне, що треба розуміти, це те, що немає вироку суду по жодній з цих справ, тому що немає доказів по жодній з цих справ. І за всі ці роки безкінечних розслідувань так і не вдалося знайти жодних доказів уявних чи реальних злочинів Порошенка. Коаліція українських громадських організацій, на чолі з лабораторією законодавчих ініціатив, у звіті для Єврокомісії заявила про політичні мотиви у діях голови держфінмоніторингу Філіпа Проніна, на підставі листа якого були запроваджені санкції проти Петра Порошенка. У документі зазначається, що, попри формальні гарантії незалежності фінмоніторингу, орган фактично використовується як політичний інструмент. Це підриває довіру до фінмоніторингу відповідно до там далі Національного банку, який почав грати в ту ж саму гру. Це незалежні регуляторні інститути, які входять до цілої низки міжнародних організацій, які співпрацюють з ФАТ щодо відмивання брудних грошей. Там не допускається політична мотивація. Коли вони стають репресивними органами, ми як держава втрачаємо довіру в цих структурах. Це в принципі шкодить справі загалом. Це в принципі шкодить репутації держави взагалі. І я не знаю, як тепер його мають сприймати ось ці от організації. Це проблема. А все, що стосується ганебного кейсу щодо введення санкцій проти громадянина України п'ятого президента України Петра Порошенка, а всі ці документи, які влада намагалася приховувати, нині є у відкритому доступі. Це дає підстави клопотати про відкритий розгляд у судовому процесі. Пронін Свереденко, Шмигаль, Литвиненко, Зеленський і довгий перелік співучасників. Всі вони мають. Понести відповідальність за скоєне, інакше у нас ніколи не буде правової держави. Легко відчути злість і огиду, дивлячись на ці прізвища людей, підписи яких стоять на цих папірцях. Якщо вони так легко погодилися стати співучасниками злочину і допомогти Зеленському в незаконний протиправний. Неконституційний спосіб усунути опонента з політичного поля, позбавивши його як громадянина всіх прав, то ймовірно, всі ці люди очікують, що європейського демократичного майбутнього Україна не має. Бо санкції вводились до першої зустрічі Зеленського з Трампом, коли на банковій думали, що мир у них в кишені, і ледь не влітку вони зможуть провести вибори без Порошенка, але це вже зовсім інша історія.